Олег Андрійович, потрібен оцей от кусочок прямокутника, то прямокутного трикутника, катети по 9 см, 40 квадратних метрів. Він не обробляється, тому що тут знизу вже обрив. І щоб зробити нормальний поворот. Цей стовп ми переставимо, він ще не підключений. Ну, два катета по 9 метрів. Це площа трикутника, виходить 40 квадратних метрів. Ну. Трактор заходить сюди, він, ну, якби йому сюди заїзд не обробляє цей кусок. Ось. А тут його треба дуже.